Hey guys! Зацініть, які я собі круті моми купила.
Моми – штани з класичного світло-блакитного деніму з високою талією, крою банани.
Oh my, штани бомба, просто топ.
Спасибі.
А я собі купила топовий світшот і панамку до повного луку.
В інсті така шикарна зефірка є.
О, до цього точно підійдуть класні мартінси.
Мартінси – це британський бренд взуття. Тут це модні масивні чорні черевики.
І джогери.
Джогери старі йо.
Джогери – це модернізовані спортивні штани з характерним для них поясом зі шнурком.
До цього луку ідеально ці легінси підуть.